Іван Нечуй-Левицький, 2 гривні 2018. Україна. Видатні особистості України. Пам'ятна монета присвячена видатному українському письменнику, перекладачу, педагогу Івану Семеновичу Левицькому. Літературні псевдоніми І. Нечуй-Левицький, І. Нечуй. І. Нечуй-Левицький увійшов в історію літератури як майстер художньої прози, створивши високохудожні соціально-побутові оповідання та повісті, такі як «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Старосвітські батюшки та матушки», «Афонський пройдисвіт», «Поміж ворогами», «Хмари», «Над Чорним морем» та багато інших. Івана Семеновича вважають пропагандистом української національної ідеї та літератури. Угорі розміщено малий Державний Герб України, праворуч на дзеркальному тлі портрет І. Нечуя-Левицького, поруч із яким зображена стилізована парасоля, його незмінний атрибут, що нагадує письменницьке перо. Ліворуч розміщено номінал монети 2 гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, написи по колу «Україна» угорі ліворуч, Іван Нечуй-Левицький, 18, 20, 19, 19, праворуч, внизу ліворуч рік карбування монети 2018. На дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію «Дерево життя», по обидва боки якого глечики, з яких ллється вода, що підживлює дерево. По колу написаний вислів письменника: «Людина без національності, як дерево без коріння, воно зачучваріє і всохне». Країна, Україна. Колекційні монети. Серія «Видатні особистості України». Номінал 2 гривні 2018. Матеріал нейзильбер. Діаметр 1 мм. Маса 12,8 грама. Тираж 35 тисяч. Україна. Україна. Колекційні монети. Серія «Видатні особистості України». Номінал 2 гривні 2018. Матеріал нейзильбер. Діаметр 3 мм. Маса 12,8 грама. Тираж 35 тисяч.